І от раптом мама лишилася десь за парканом, а ти сам один вперше йдеш у ще незнане, сповнений несподіванок світ. Ноги в тебе підгинаються і тремтять, у роті сохне, у грудях пече, а в животі тенькає і холоне. Кося Вухань стояв поряд з Кольком Колючкою і так голосно цокотів зубами, що Колько раптом повернувся і злякано спитав: «Ой, що це?» «Зуби», – затинаючись чесно, признався зайчик. «Боїшся?» – спитав Колько. «Боюсь», – признався Кося. «І я боюсь», – сказав Колько. «Давай боятися разом». «Давай». І такий він раптом став дорогий, цей їжачок Колько, що Кося обняв би його зараз, якби не оті колючки. «От із ким я дружитиму», – одразу вирішив він, і йому стало трохи легше. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі: пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот. «Здрастуйте, діти», – урочисто сказав ведмідь. «Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам наших учителів. От, будь ласка, класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Ану шукаємо, де Пантера Ягуарівна? Ні, лисичка. О, Пантера Ягуарівна. Угу, красуня. Так, лісознавство викладатиме Лисавета Патриківна. Лісторію, тобто лісову історію, Мамонт Африканович. Лісографію, тобто лісову географію, Жирафа Жирафівна. А де Жирафа Жирафівна? О, така висока, такі в неї губи класні намальовані. Так? Фізкультуру Макак Макакович. Ану шукаємо, де Макак Макакович? Оце, певно, він. Угу. Спеціальний музичний предмет сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович. А де Бегемот Гіпопотамович? Слон, бегемот. Є таке. А ведмежу мову викладатиму я сам. Сподіваюсь, що всі ви будете вчитися старанно і сумлінно, не завдаватиме клопоту вчителям і мені не доведеться викликати в школу ваших батьків. А тепер у клас. Починаються уроки. Бурмило Михайлович закалатав у великий лісовий дзвоник.